Патріотичний концерт "Ми – Україна". Два колективи школи мистецтв об'єдналися, щоб дати спільний концерт 25 квітня. Через повітряну тривогу початок заходу затримали на півгодини. У цей час діти продовжували репетиції в укритті.
Притискаємо вишиванку до грудей, Україна край, мужніх обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей.
У концерті взяли участь зразковий хореографічний колектив "Сузір'я" та вокальний "Зірочки".
Сьогодні я щаслива. Це наша праця за цілий рік. Ми збирали номери, готувались, і слава Богу, що змогли сьогодні, попри всі тривоги, по те, що ми сиділи півгодини в укритті перед концертом, все сталося. У мене самі кращі дітки і самі кращі батьки. Вони підтримували дуже і дітей, і навіть плакали від щастя, бо така тема у нас. Зараз другої теми не має бути, тільки Україна і тільки ми Україна.
Загалом концерт складався з 16 номерів. Це 10 танців, 4 пісні та 2 великих спільних виходи. Глядачі реагували на кожен номер бурхливими оплесками.
Мені дуже сподобався концерт, тому що ми побачили дійсно свято дитинства. Діти надихаються мелодіями, дуже цікаві, динамічні мелодії, патріотичні. Особливо касається оця патріотична тема, коли співали "Зірочки", "Живи", і остання пісня "Живи Україна" теж дуже надихає і мурашки бігають. Музика кожного танця така жива, така жизнестійка, що хочеться прийти туди і теж потанцювати.
Дуже щирі були оплески. Мені дуже сподобалося, що всі так аплодували, всі кричали нам. Ми танцювали всі наші танці, які в нас є в програмі, які ми всі знаємо. Це багато танців. Я танцювала 9 танців.
Через обмеження військового часу не всі охочі змогли відвідати концерт. Це пов'язано з розмірами укриття в Палаці культури. До зали запускали тільки за запрошеннями.
Ми щасливі виступати Нам би хотілося виступати на слухача, на глядача, але наші діти розуміють ситуацію, в якій ми зараз живемо, що в країні війна, і тому можливість бути на сцені, можливість дарувати свою творчість – це для нас вже щастя. І діти, і батьки, і викладачі, ми розуміємо всю цю ситуацію, і тому хочеться наповнених залів, але це все в нас буде попереду. Все буде Україна.
Запис концерту та інтерв'ю повністю дивіться в програмі «Життя міста».